Мені сподобався в журналі «Фермер» написав один чоловік таку, ну, об'явлення. «Шукаю жінку, зацікавлені в створенні родини від 30 до 40 років, в якої є трактор. Будь ласка, вишліть фото трактора». Оце є наші відносини. Я не люблю, моїх відчуттів там немає. Мені головне фінансове, що я буду далі робити, як жити. Це те, що нас сьогодні захоплює світ своїми принадами, своїми матеріальними речами. І є речі, на які ми маємо акцентувати увагу і час від часу вміти піднімати голову до неба і казати: «Господи, пробач, Господи, дай мені, подаруй». Маємо це робити. Нас радянська влада пригноблювала, нагинала цілий час. Ми були, як ця жінка, скорчена цілий час, скорчені такі. Ми не мали права говорити, ми не мали права вільно виявляти свою віру. Вам дадуть, ви то будете мати при кориті, але більше ви ні на що не маєте права. Нас забрали найголовніші речі. Сьогодні ми за них боремося. Тому, зціливши скорчену жінку, Христос називає її дочкою. Коли ми стаємо близько перед Господом, очищені в ласці Божій, ми стаємо Його дітьми, синами й дочками. Сьогодні все людство скалічене, хворе, скорчене від тягарів гріхів, нагадує нам оцю жінку, але яка розпрямилася з волі Божої, з сили Божої. Тому я бажаю, щоб наш народ випростався з тої скорченості, до якої нас приводять наші так звані брати через війну, агресію, але також і призводять наші так звані українці, яких ми вибрали, за які голосували, які, на жаль, в більшості все роблять, щоб нас нагнути, щоб ми були скорчені і ходили, робили все те, що мають вони нам наказувати. Пам'ятаємо, закон є один, це закон любові, тому живімо за ним, бо за ним також будемо і суджені. Амінь. Слава Ісусу Христу!